Що відбуватиметься з українським зерном, які нові ринки шукатиме Київ? Говоримо далі. З нами наживо Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну от Росія погрожує обстрілювати судна, які вестимуть українське зерно Чорним морем на експорт. І чи означає це, що зерновий коридор тепер не відновить роботу взагалі?
Ну, ми бачимо, що ситуація може змінюватися, тобто говорити наразі, що немає можливості відновлення, взагалі не варто. Пам'ятаємо, що Україна офіційно, президент Володимир Зеленський звернувся до Туреччини та ООН з тим, щоб ми забезпечили спільно безпечний експорт української агропродукції морем через глибоководні порти. Також пам'ятаємо, що саме з Туреччиною та ООН Україна рік тому підписала відповідний договір і е, про відповідну угоду. Тому е, тут, звісно, що ситуація може змінюватись. Звісно, що для українського агросектору важливо, щоб можливість експорту глибоководними портами зберігалася, і будемо слідкувати за відповідними відповідями, точніше, ми чекаємо на відповідь від Туреччини та ООН.
Ну от Україна, своєю чергою, теж не виключає обстрілу суден, які йтимуть в російські порти у відповідь. Ймовірно, ми вже чули та історії про те, що кораблі туди могли під цивільними прапорами йти з, ймовірно, з боєприпасами. І що це взагалі тоді означатиме для судноплавства на Чорному, в Чорному морі?
Перше, ми маємо всі розуміти, що для всіх країн, без виключення, і не тільки Чорноморського басейну, вигідно і дуже необхідно, щоб безпечне судноплавство було збережено. Оскільки з Чорноморського регіону, в тому числі з України, історично поставлялося дуже багато різних видів агропродукції до країн-імпортерів, які залежать від імпорту. Тому, звісно, що найкраще для того, щоб були безпечні умови для всіх, але в тому числі України. Не може бути такого, щоб одна країна не мала права доступу безпечного до Чорноморського басейну, а інші користувалися. Тому все-таки ми націлені на те, щоб відновити безпечний експорт, як і було попередній рік в рамках зернової угоди, а в ідеалі, в принципі, як було до повномасштабного вторгнення, коли всі види продукції могли і експортуватися, і імпортуватися через глибоководні порти Чорного моря українською стороною.
Пане Висоцький, які зараз взагалі є альтернативи для експорту зерна, якщо Чорне море заблоковане, якщо Польща і інші найближчі західні сусіди не хочуть давати дозвіл на перевезення українського зерна, що тоді робити?
Давайте е, згадаємо, що е, в нас продовжується експорт е, через Дунайський басейн, через річку Дунай е, і відповідні канали. Також е, пам'ятаємо, що п'ять країн – Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія, Румунія – вони обмежили імпорт чотирьох культур – пшениця, кукуруза, насіння соняшнику та ріпаку – безпосередньо всі країни. Можливість транзиту залишається. Нам дуже важливо, щоб цей транзит був безперешкодний, оскільки основні покупці української агропродукції знаходяться в інших країнах Є С, або через ці країни ми можемо поставляти в інші країни світу. Тому зараз важливо максимально наростити ефективність і потужність якраз цього експорту суходолом, автомобільним та залізничним транспортом та використання річкових можливостей річки Дунай.
Угу. Зараз липень, якраз жнива. Яким буде врожай, чи є де це зерно складувати, адже елеватори ще заповнені фактично минулорічним зерном. Яка от тут ситуація?
Перехідні залишки цьогорічні становлять близько дев'яти мільйонів тонн зернових. Це менше, ніж минулого року. Минулого року на липень ми мали двадцять два мільйони тонн. Тому ситуація не така критична з точки зору зберігання. Також попередньо очікується урожай зернових на рівні до п'ятдесяти мільйонів тонн, що на десять відсотків менше, ніж попереднього року. Тому з врахування цих факторів і те, що е, тимчасові засоби для зберігання, саме рукави, які минулого року роздавалися безкоштовно як благодійна допомога, ще не всі використані. Наразі е, немає критичної ситуації з можливістю зберігання безпосередньо врожаю. Але ми маємо пам'ятати, що фермери не можуть постійно зберігати врожай, не реалізуючи його, тому що фермерам потрібні кошти для продовження робіт. Тому тут, перш за все, зараз необхідно надати можливість експорту для того, щоб мала можливість в аграріїв продати вирощене збіжжя і продовжувати роботу, в тому числі посів озимих культур, які вже розпочнеться за місяць.
От, от Росія за однією з умов повернення до зернової угоди називає поновлення експорту її мінеральних добрив та підключення Россельхозбанку до міжнародної платіжної системи SWIFT. На вашу думку, чи піде на такі умови Захід, чи може піти?
Знову ж тут дивимося в історію зернової угоди. Було підписано два договори: Україна з Туреччиною та ООН та окремо Туреччина, ООН та Росія. Тому вимоги, які Росія виставляє, вони перш за все стосуються підписантів з ними, це ООН та Туреччини. Ми чекаємо на їхню позицію в частині розгляду їх, і тут знову ж буде правильно, що підписанти прийматимуть кінцеве рішення. Тому в даному аспекті ми очікуємо кінцеве рішення по даному питанню.
Дякую вам дуже за інформацію. З нами наживо був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Дякую вам.
Дякую вам.